Я стикнулася з такою проблемою, що матеріальна мотивація більше не працює. Тобто вона є короткострокова і вона мотивує працівників дуже обмежений час.
Людина до цього відноситься як до стандартного і гарантованого свого забезпечення і немає якогось такого запалу щодо виконання своїх обов'язків, щодо покращення своєї продуктивності. І тому на часі такі питання, а які фактори є мотиваційні, так, як впливати на групи людей, як підвищувати цю продуктивність, як розвивати свідомість.
Відповідно, на тій програмі, яку ми проходили, я зрозуміла для себе таку річ, що сама основна мотивація – це мотивація людей по цінностям, тому що вона є невичерпна, тому що вона є постійна, і над нею постійно можна працювати, що полегшить, відповідно, життя компанії, дасть їй можливість зростати.
Немає чарівного інструменту або універсального. Кожна людина індивідуальна, і мотивувати кожну людину потрібно знати чим. А ця програма якраз дозволяє дати цей поштовх для розвитку, для впровадження, ну, тобто для досягнення тої цілі, яку перед собою ставить чи компанія, чи працівник. Важливо, щоб цілі компанії, цінності компанії і цінності працівника вони співпадали. І це дуже, якби, впливає на досягнутий результат в майбутньому.
Я вважаю, ця програма підійде для будь-якої людини, яка є по відношенню до себе небайдужою. Тому що насправді тут можна винести знання не тільки для підприємців, для керівників, для HR-ів, а також можна проаналізувати власну мотивацію, що так само в сучасних реаліях є дуже актуально.
Ця програма підійде для HR, це так точно, це must have, мабуть. Це точно для керівників, які управляють великими колективами. Коли керівник вмотивований, він знає, як мотивувати свою команду, від цього буде хороший результат.
Однозначно, що це менеджерська ланка, це і керівники служби персоналу, це і HR-департаменти, це, звичайно, топ-менеджери, лінійні керівники, тому що тут про людей, тут спостереження, тут розмова, тут комунікація, це все, що стосується людей. Тому і середня ланка, і менеджмент – це важливо розуміти і знати.